Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. НАБУ відкрило кримінальне провадження на Умєрова. Міністра підозрюють у перевищенні службових повноважень. Давайте спочатку дивимося, чи дійсно це якась вагома справа, чи дійсно вона набуде якоїсь розкрутки. Ну, мені вже карти тут підказують, що будуть намагатися втікти, відкупитися, втікти. Ось, але я зараз буду, як зазвичай, дивитися. Тут якийсь тиск іде. Тиск, можливо, іти ззовні. Тобто, всі ви знаєте, що Умєров не має нічого в Україні. Вся його родина, всі його статки, фірми, що би там не було, бізнес, все є в Америці, в США, за кордоном. Тобто він тут, ну, скажімо так, голий босий тут. Давайте подивимося, чи дійсно набере ваги ця справа, чи ні, чи так і залишиться. Ну, поки що, ви знаєте, те, що там скандал виходить, я не бачу, що воно дійсно щось буде. Ще після цього туза зараз схімічать. Щось схімічать. Я не бачу, поки що карти не показують. Дрібна справа, якась розкачка, якась, знаєте, я не бачу, що тут його зливають, я не бачу, що тут його карають. Тут навпаки, знаєте, ще поки я не можу сказати з цих карт, але я не бачу, що це аж дуже вже така серйозна справа, за яку його зможуть посадити, наприклад, або покарати. Але він своя людина. Мене цікавить зараз, чим на даний момент може закінчитись ця справа. Неподобством, але я все рівно бачу, бачите, Зеленський тут вийшов. Хто мене давно дивиться, знає, що це Зеленський вже, король кубків. Тому, дивіться, ну, відмиють. Я не бачу, що тут, ні, не бачу, ця карта вже випадала з самого початку, я вам її показувала. Ось, не бачу я, що дійсно щось буде. Тут на нуль зійде. Зійде на нуль. І реакція Америки. Чи буде щось з Америки? Згадайте, що казав Трамп, що будуть перевірки до кожного Так, зараз ми подивимося до кожної копійки. Верніше, до кожного цента будуть дивитися, куди пішли гроші американські. Верніше, їхніх податків. Так, дивимося. Реакція Америки на цю справу. Чи будуть? Ага, будуть. Щось будуть. Будуть погрожувати. Ну, це скоріше за все, ви знаєте, тут скандал. От в Америці вибухне скандал, наскільки я розумію. Ви знаєте, я вже перед цим сказала вам, що Умеров, він проживання його за кордоном, тобто його бізнес і все майно, все там. Ви бачите, все ж таки щось буде проти нього. От американці, я бачу більше. Тут більше щось. Йому, дивіться, тут або тюрма йому, розумієте, тут якось в мене таке, я не знаю, як це називається українською, зділка. Вони з ним, скоріше за все, зараз я ще перепитаю, бо ось це, у нього два варіанти, щоб уникнути в'язниці, у нього тут він щось має їм розповісти, інакше він в бігах. У мене таке враження, ось там Зеленський, невже покази якісь проти Зеленського, проти... Так. Ну, от як я сказала, в нього два варіанти. Йому чудом вдасться уникнути в'язниці. Але саме в США. Ось, тому що всі ви знаєте, що допомога, яка йшла, до речі, це вони відкрили кримінальне провадження. Ось. Але це ще не серйозно, ні. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Тут, в принципі, йому пощастить, він зможе уникнути. Але, скоріше за все, ви знаєте, може позбавитися своїх статків. Щось тут.
Ага. Все-таки, ви знаєте, все-таки його можуть. Тут зараз я не можу сказати, бо це треба, ну як сказати, давайте я подивлюся окремо. Де саме? Американці чи в Україні? США чи Україна? Де його? А, і та, дивіться, і та, от в кінці вже показали карти. В кінці вже показали. Ви бачите, дві десятки випали. Але випали в Україні його. Давайте я не хочу передбачати, що його приберуть як свідка. Але в Америці в нього життя ускладниться. Оце я точно можу сказати. А в Україні його можуть просто як свідка, як прибрати. Ви знаєте, тобто знищити як не фізично, не обов'язково фізично, а як, ну, політик з нього, знаєте, як. Ось, але як якогось, знаєте, як. Ну, не зламати, ні, не зламати. Тут знищити як публічну особу, політика, ні, бізнесмена. Докладу ще одну карту. Ну, йому погано паде. Знищити його статки. Ну, він втратить багато, він багато втратить. Не так, як Резніков. Тут трошечки, ви бачите, спочатку карти не показували. Справа, скоріше за все, тут відкриються ще старі якісь справи по Умєрову. Ось. Не тільки те, за що його зараз звинувачують. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!